Збирався, збирався дощ і зібрався такий, що ой, гляньте, що робиться. Обалдеть. Це трошки вітер затих.
Три абрикоси вже одвалив.
Ага, тут таке робилося вообще.
Чотири.
Ужас.
Такі градини є проскакують.
Гради невеликі були і, гляньте, помідори, все в воді. Це трошки вже притихло. Там було таке сіре, що... А я сумочку вирішила, щоб вона трошки висохла, бо там замочилося. Обалдеть. А бабушка на качелі чи де? Ай-яй-яй-яй-яй.
Нехай освіжається.
Хай освіжається. І, і огород. Та ні, вона, мабуть, на кухні. Ай-яй-яй.
Ось такі градини.
Та чую, он там, де басейн, де вода вже стоїть повністю. Огород тонув, тонув, да. Ай-яй, ой. Гляньте, гляньте, що тут робить. Йоп твою мать.
Блін, градини конкретно.
Ви чуєте? Ну нащо, нащо? Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! Господи! Господи, поб'єш усе на світі! Ай-яй-яй! Боже, Боже! Господи! Вода все, глянь! Так град який! Вода, он диви, як шура. Та лучше хай вода, бо поб'є нахер все градом. Хай лучше вода покриє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Господи, да хвате вже, хвате. Господи.
О, града не надо. Хай йде в- дощик і града не надо. Ой, жах, просто жах. Ну а що? Це ж у нас там слів і тут слів, тепер у нас дві ріки сходяться тут, бачиш? Малину полє, все полє.
Правильно, який мотор залила.
Та я бачу напор, да. Так води ж скільки тут. Все в, все в воді. Включаю швидко з учора на сьогодні. Вчора ввечері вже нічого не показувала. Ми з мамою десять лійок набирали. Я, мама набирає, а я ношу і мию помідори, тому що вони ж усі вчора лежало. Поламало дуже багато помідорів, побило. Е, там он повиривали такі гарні сортові. І бачите, завдяки тому, що ми вчора їх вимили. Просто так, дивіться, бачите, вон, дивіться, скільки слідів вчора лазила. Воно так були прибиті до землі, і вони в житті не встали, бо листя приклеїло е, земля. І ото вчора підняли ми їх, помили. Дивіться, воно ж таке ніжне ще. Коріння навіть видно. Сьогодні Саша прийде з роботи та буде їм підв'язувати, але спасли ми їх. Прямо я ж кажу, що заморилася вчора, як собаки не при... Он роза, бачите, дивіться, її прибило, і вона не може встати. Не може встати, тому що там повністю до землі. Отак і всі помідори були, всі. От як оце салат, так і помідори. І я їх ото вчора вимила. Он дивіться, бачите, яке поломане листячко. Кажу, ну нічого, щось буде. Мабуть, штук п'ять зломило повністю, що просто переломило. А так, ну, та ви що, така, така, як кажуть, непогода була. І сині теж положили, помило. Он дивіться, бачите, яке побите листя. Але я ж кажу, що знову таки, це не саме головне. Головне, що ми всі живі, і що, дай Боже, щоб... І зараз візьму палку, тому що вчора три дня казала: Саш, персик, он уже лягає. Та там мало персиків. Ну лягаєш. Зараз візьму палку, підіпру. Мужики теж такі, та нехай, не треба мить, воно все завтра підсохне і воно встане. Та як же воно встане, як воно приклеєно? Тебе возьми вірьовкою прив'яжи до землі. Ти встанеш? Ні. Так і помідори. Але нічого, піднялися. Піднялися помідорки, да, мам?
Ага.
Хорошо, що ми, ми їх помили. Мама вже тут порядки наводить. Та на що ти його хоч сапаєш, мам?
А, а ти що, та тут така земля, зараз воно буде.
Ну, так і хай буде.
Я тут он підв'язав, а так розу освободила.
Хай буде. Тут оце все плавало, лапті аж отам плавали, да.
Та яка? Це та, та, та ти що? А ось, ось
Ну, кора не дуже пішла, да? Вона пішла, ну не так.
дуже пішла, отуди дуже під, під коляску. Ну, я поправила її вже.
Ти вже тут такий поряд. Та я вже бачу, ти вже такі порядки понаводила. Ти не спала?
То а що зробити? І оце я зараз піду у ту сторону всю, тому що треба все перещупати. Але тут будемо підпушувати. Не чуєш, воно трошки підсохне, а я там ще листя там Цвіти особливо.
Та, там не взяв. Коротше, басейн, дивіться, який повний. Оці мамині лапті, вони плавали, дивіться, які вони важкущі. Це вони такі важкущі, вони плавали просто як кораблі.
Вони плавали, як кораблі, а диви, як вони цвіточки видно вимилися.
Як кораблі. А, <laughs> ну да. Це ж.
А я там трошки щось знімав. Е, Той сачок, Алочка, приготуйте, я його правлю.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Та ні, там надо другу сітку натягнути. Другу сітку надо натягнути там.
А, я його
Оце повністю все плавало. Оце вода, це тільки війшла. Вчора вода тут вечором ще стояла. Ай-яй-яй-яй. От тобі, ну, і потрібний, звичайно, дощ, але не в такій кількості. Я тільки повісила сумочку, бо в магазині заморожене там щось було, і воно така волога була. Думаю, хай вона чиста, хай підсохне. А, а цей постирало. Постирав дощ. Ну, та це, дивіться, навіть ось розу побило. Диви, які дірки. Та ну жах, такий жах, що в шорсі в мене є. І, та тут же ж ви відео бачите. Я продовжую вчорашнє те відео. Я ж кажу, знову таки не до камери було, ось така лійка. Накручували сюди. І я пішла, пішла, пішла і мила, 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 мила. Ось дивіться, які, дивіться, які помідори, дивіться, яке, зараз я корінь обіб'ю. Диви, який корінь, отак просто зламало. Диви. Ти бачиш? І це гарні такі сорта помідорчики. І тут таке саме, диви. Диви, ось побило просто корінь. І ось побило. І тут таке саме. Це те, що я тут вже кидала з краю. Ось просто попереломлювало. Ну та Бог з ним. Що ж залишилося, правда? Так що нормально. Хорошо, що я помила вчора, не полінилася. А тепер нижні листочки, типу, по это, зараз позавтракаємо з мамою. І буду підпушувати потихеньку. І листя нижнє обріжу. Ну, не бажано, звичайно, але їх так потріпало градом, що вони... Я так брала вчора, а вони просто як каша листячко, як каша. То що воно ж таке ніжне? Я ж кажу, що випендрімося ми, люди, такі сильні, да ми такі герої. Нічого сильніше природи немає. І ми проти цієї природи просто отакі манюсінькі, манюсінькі, ну, як оце оцей бурячок. Оце бурячок взяти і взяти оцей кущ. Оце отак. Лілії скоро зацвітуть. Мама каже, я підв'яжу. Кажу, не надо, вони люблять, коли вільно. А як тільки зацвітуть, я зріжу ці і поставлю в вазочку, тому що через тиждень десь посажу інші огірочки. Огірочки пішли, ті нові, що я посадила, і там по одному повилазили старі.
Це все таке, я кажу, що просто, знаєте, <clears throat> знову таки, мені ви пишете, я вам дуже дякую. Мені пишете, що Алла, да нехай те варення буде у вас останньою каплею біди в вашому житті. Люди добрі, мої ви любі. Я ж не за варення плакала. Я плакала за те, що я вже настільки заморена, якось така виснажена, як воно, ну куди не кинься, все воно якось жопою наперед, жопою наперед. І я просто, мабуть, уже як з катушек. З мене сльози ті самі лилися. Нахрен мені те варення? Я вас умоляю, там варення ще хоч би його поїсти. Просто я ж кажу, що сльози саме лилися саме. Ну я поплакала, мені легше стало, чесно. Мені ж і соромно, що я як кричала на своїх, як бешена, що ви сюди прийшли. Мені ж соромно, то ж сором маю. Так що у мене Дмитро, який він, який він би не був, але він оце щось там натура, потім, ну, пробач, ну простіть, ну прости, мам, ну я так просто згаряча, згаряча. <laughs> Це, звісно, подхалімашство, ну все одно. І воно все на кучу, що ну, от ти б'єшся, б'єшся, в тебе перед тобою тупік, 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 і ну ніяк ти не можеш з цього тупіка. Вроді переліз, переліз зі своєю вагою, з усім, переліз, і тут знову новий тупік. Так що це не за варення. Я вам дуже дякую, що ви так багато коментарів написали, і вони такі душевні, вони чисті, я все це відчула. Просто, знаєте, ну що я з своїми кожен день, кожен день, а мені ж хочеться з кимось і поділитися своєю, так, а, а чиє плече і чия подушка, це ви. Так що вибачте мене. Як кажуть, приходите, товаришували, то тепер будете вислухувати, як краще подушка, подружка, подушка, да? Так, все, хватить балакать, снідаємо і починаємо робити. Всі плани, які були на сьогодні. Я ще думала поїхати, бо Вова приходив, ми з ними так спілкуємося. Такі, боже, я, я не знаю, як це горе можна перенести. Начебто сьогодні привезуть уже сина в, в місто, а м- ховати будуть в понеділок. І він питає, каже, я хочу поїхати подивитися, але як мені? Я кажу, Вова, ну зачем тобі це їхати в море дивитися? Ну, зачем? Так, все. Так що я там хочу одна сама з'їжджу в одне місто, нічого їм не кажучи. Поїду, дізнаюся все точно, що було, тому що, знаєте, кругом же ж така брехня, кругом все покрите. <clears throat> Я кажу, по своїм знайомим поїду, дізнаюся. Як, нема настрою, зовсім нема настрою. Але нічого, зараз сапу в зуби і настрій з'явиться, правда? Я думаю, що да.